Другий день поспіль в українській енергосистемі фіксують дефіцит електроенергії. В Укренерго пояснюють це тим, що українці почали більше використовувати електроприбори через похолодання, а відтак збільшилося навантаження і кілька блоків зупинилося. Для покриття дефіциту Україна запросила аварійну допомогу у сусідніх країн. При цьому в Міненерго запевняють, планових відключень світла нині не передбачається. Самі ж графіки вже давно розробили на випадок російських масованих атак на нашу енергосистему. І вони цілком справедливі. Про це міністр енергетики Герман Галущенко розповів в інтерв'ю моїй колезі Анні Каменєвій. Тож, як українська енергосистема підготовлена до можливих атак? Дивімося.
Доброго дня, пані міністре.
Добрий день.
Хочеться почати нашу розмову з такого флешбеку. Торік в цей період всі українці вже добре знали, що таке блекаути, графіки відключень, вчилися економити електроенергію, все через масовані російські атаки на нашу енергосистему. Власне, цього року атаки також є, але от блекаутів немає, на щастя. Якщо порівнювати з минулим роком, це не такі масовані атаки, чи все-таки наше П П О більш ефективніше працює?
Ну, можна сказати, що наразі таких масованих атак, які були минулого року, поки не було. Тобто вони щоденно атакують енергосистему, це правда, і намагаються знищити максимальну кількість об'єктів. Але е, насправді от такої масованості, про яку ми говоримо, яка там умовно там перший удар десятого жовтня, десь до ста ракет одночасно, які там атакували всі об'єкти генерації і передачі електроенергії, наразі не було. Але я думаю, що вони готуються до цього.
Наше П П О ефективніше працює?
Звичайно, у нас набагато сильніше П П О зараз, і ми отримали протягом цього року, завдяки, перш за все, зусиллям президента, багату кількість систем, яких у нас взагалі не було. Ну, зокрема, там Петріот – це нові системи, яких в нас не було. А якраз хочу сказати, що Петріот дозволяє збивати російські ракети «Кінжал», які до цього ми не мали змоги збивати, а дев'ятого березня вони масована, це був такий фінальний масований атака на енергосистему, і вони застосували якраз ракети «Кінжал».
Як загалом Україна підготувалася до можливих оцих ймовірних масованих атак і чи вдалося відновити все те, що було пошкоджено минулоріч?
Ну, дивіться, все повністю відновити, звичайно, це неможливо, і є, на жаль, пошкодження і руйнування, які, ну, взагалі не відновлювані. Так? Але е, все, що можна було зробити максимально, нами зроблено. Тому е, були, дійсно, ми пройшли наймасштабнішу, і зараз ще в процесі, до речі, ще зараз навіть ми продовжуємо, але наймасштабнішу ремонтну кампанію.
І це дає можливість якраз відповідним чином забезпечувати генерацію під час проходження зими і відповідно передачу.
Щодо підготовки, як саме ми от підготувалися, щоб цього року не було, ну хоча б от блекаутів, як минулого року?
Ну, дивіться, система абсолютно спокійно проходить зиму. Да? Тобто система проходить спокійно. Єдиний фактор, який може вплинути, це дійсно атаки, і навіть не сам факт атак, а вплив тих атак на енергосистему. Тому що, ну, можна атакувати, використовувати теж багато зброї, але при цьому не досягти ефекту саме впливу, критичного впливу на енергосистему. Багато речей зроблено, да, для того, щоб підсилити максимально систему протягом проходження зими.
Чи можемо ми говорити про відсотки відновленого пошкодженого минулоріч?
Загальні цифри, які дійсно вони є відповідними, це те, що ударів минулої зими зазнала більш до п'ятдесяти відсотків енергосистеми. Тобто ударів. Десь вона зруйнована, десь вона окупована і відповідно, але навіть умовно там минулий рік до вересня та сама Запорізька атомна станція була частиною української енергосистеми, вона видавала електроенергію в Україну. Тобто ми споживали в Україні електроенергію, яку виробляла станція під окупацією. Тому на цю зиму, ну, вона вже, вже більше року відключена в енергосистемі. Тому, ну, ситуація різна, тому тут важко там, ну, якісь там чіткі відсотки. Але, безумовно, важливо, що, що ключове, да, це забезпечити можливість генерації і покриття споживання, як з точки зору генеруючих, так і мають резерви на випадок, якщо умовно там відбувається щось, що не дає можливість генерувати необхідну кількість електроенергії. Для цього є імпорт, і у нас є відповідні можливості сьогодні один і два гігавата є дозволена можливість України імпортувати електроенергію від наших сусідів.
Питання, яке вже неодноразово піднімалося, графік відключень. І за яких умов вони можуть бути застосовані?
Багато, скажімо, нарікань минулої зими, да, від наших громадян було і справедливих, коли, наприклад, хтось не відключався взагалі, а хтось відключався там з постійною періодичністю. Так? Це, цьому є, є багато, багато, знову ж таки, обґрунтувань, чому так саме було, але ми зараз нам буде, ну і вже ми зробили багато для того, щоб максимально справедливо це відбувалося.
Ну, будемо надіятися, що графіків, да, не знадобляться.
Але я сподіваюся, що вони не знадобляться. Да. Я би дуже хотів, щоб так і було. Насправді, будемо, ну, насправді, я думаю, що ми набагато стійкіше.
Щодо міжнародної підтримки, я знаю, що нещодавно ви були і в Сполучених Штатах, і на конференції у Варшаві. Чи готові далі нас підтримувати партнери і чим саме вони можуть нам допомогти зараз?
Ви знаєте, ну, безумовно, Найкраща підтримка для енергетики – це протиповітряна оборона. Я завжди це кажу на всіх зустрічах і дійсно мав дуже насичену програму у Вашингтоні. І з міністрами зустрічався, і з моїми колегами, і міністрами торгівлі, і з ю ес ей ай ді ми спілкувалися. І з дуже велика частина зустрічей була якраз з членами Конгресу, причому від обох партій. І дуже важливо було, ну, мені здається, їм донести, і мені здається, що нам, нам вдалося це зробити, саме показати, наскільки е, ця підтримка, вона є критична і що відбувається з енергосистемою у разі, якщо, умовно, вони добивають до нашої енергетики. Знаєте, там на фоні складної ситуації в Сполучених Штатах багато дуже складних політичних питань, але я б так сказав, в особистому спілкуванні конгресмени, причому незалежно від якої партії, вони повністю дають сигнал підтримки України.
Я вам дуже дякую, пане міністре, за те, що знайшли час для інтерв'ю.
Дякую вам.